Підробляли документи про інвалідність і перешкоджали законній діяльності Зе Ес У. Одеські поліцейські ліквідували злочинну групу. Організаторка схеми – завідувачка однієї з міських амбулаторій. До співпраці вона залучила лікаря та двох медичних сестер. Слідчі довели причетність спільників до двадцяти епізодів протиправної діяльності з надання медичних послуг чоловікам призовного віку. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі. Протиправну діяльність викрили та задокументували слідчі Одеського районного управління поліції номер один спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області, Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України та Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Київської окружної прокуратури міста Одеса та Одеської обласної прокуратури. Правоохоронці встановили, що медичні працівники з метою особистого збагачення за хабарі виготовляли особам, які бажали уникнути мобілізації, документи щодо наявності захворювань, проходження оглядів у профільних лікарів з лінії медико-соціальної експертної комісії та лікування, що надавало можливість надалі отримати другу групу інвалідності, виїхати з країни та уникнути призову до Збройних сил України. Зловмисники віком від сорока чотирьох до сімдесяти двох років вносили до медичних документів неправдиві відомості та затверджували їх печатками не лише свого комунального підприємства, а й низки інших за допомогою підроблених бланків та штампів. Слідчі довели причетність організаторки схеми та її пособників до двадцяти епізодів надання таких протиправних послуг чоловікам призовного віку протягом трьох місяців.
Нами припинено існування злочинного угрупування медиків, які підробляли документи про інвалідність і перешкоджали діяльності військових. Організаторка схеми – завідувачка однієї з міських амбулаторій. До злочинної діяльності вона залучила лікаря та двох медичних сестер. Ми довели, що з метою особистого збагачення організаторка схеми та її посібники виготовляли ухилянтам документи про наявність захворювань, проходження оглядів у профільних лікарів та подальшого направлення документів на МСЕК. Далі це надавало можливість чоловікам призовного віку отримувати другу групу інвалідності та виїжджати з країни, уникаючи мобілізації. Протягом трьох місяців на їх рахунку двадцять епізодів надання таких протиправних послуг. Нами повідомлено фігурантам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень у складі організованої групи, у підробленні офіційних документів та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. А організаторці угрупування ще й у складанні та видачі службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів. Запобіжні заходи підозрюваним вже обрані. За скоєне їм загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Слідство триває.